Готова посперечатись, що ви сотні або тисячі разів бачили це і вас це точно бісило. Закривання обличчя дітей смайликом. Багато батьків реально впевнені, що це вбереже новонароджену дитину від зглазу. Розумію тих, хто просто не хоче показувати дитя, але таких одиниці серед забобонних людей. Та й чи ви правду гадаєте, що дитину неможливо зглазити пізніше, коли їй 3, 5, 10 років? Дитина приходить в цей світ з сильним захистом. Її маленьке і тендітне тіло не означає, що ваше диво дитя не має енергетичного захисту. Повірте, в дитини захист набагато сильніший, ніж у вас. Лише батьки можуть своїм страхом привернути біду до свого малюка. Страх в прямому сенсі робить діри в енергополі. Перш за все, дитина знаходиться під захистом своїх люблячих батьків. Якщо надто хвилюватися, що хтось на неї гляне і кине своє зле око, і вона захворіє, так і станеться. Ви допомагаєте дитині формувати світосприйняття і захисну оболонку разом з цим. Так, вона ще не розмовляє, але вже зчитує ваші думки. Насправді відбувається постійне спілкування на тонкому рівні. Так само і переймає ваші страхи, будь-які сильні емоції і побоювання, сутності, яких змогли до вас підключити чи пробили ваш енергетичний щит. Легко це все підключається і до малюка, бо він постійно знаходиться в вашому полі. Якщо боятися показати обличчя дитини, то й дзеркал давайте будемо боятися докупи. Звідти йде ще більша загроза від тих, хто дивиться на вас, коли ви милуєтесь перед дзеркалом. Причепили булавку на візочок – страх. Причепили якусь яскраву прикрасу, яка відверне увагу під час прогулянки від злого ока. Страх і нова пробоїна. Ви привчаєте дитину боятись. Ви самі не виходите зі стану страху. А якщо хочете навчитись ставити дієвий енергетичний захист, приходьте до мене на навчання в групу учнів. Ще досі ставите смайлики?